Доброго дня всім. Сьогодні, 11 травня, відбудеться фінал Євробачення. А чи дивитеся ви Євробачення, чи слідкуєте за ним, напишіть у коментарях. Так от цьогоріч Євробачення проходить у шведському місті Мальми, але це місце знаходиться всього у 30 хвилинах їзди від мене потягом. Хоча я живу в іншій країні, в Данії, але я живу у Копенгагені і так, ці міста знаходяться дуже поруч одне від одного, хоча і в різних країнах. І спеціально для вас я з'їздила у це місто і зняла відеорепортаж про це місто. Посилання залишу в коментарях. Подивіться, як воно виглядає, і взагалі, мій огляд і звіт про цю поїздку. А ще Україна цього року здобула рекорд на Євробаченні. представниці України у 18-те вийшли у фінал. Цього конкурсу. Тобто наша країна 18 разів підряд виходила з півфіналу у фінал. І тільки наша країна Україна. Жодна інша країна не досягла такого здобутку. Тому дивіться, мій відеоогляд про мальми. болювайте за наших дівчат, слідкуйте за Євробаченням і давайте підтримуємо наших представниць. Напишіть свої коментарі. Чи подобається міру бачення і чи дивитеся ви його?